Обід. Така шалена спека. За тридцять градусів це точно. Ось троянда, назву якої я зовсім-зовсім не знаю. Стійка до сонця, до дощів, рясно квітне, листочок не глянцевий, але темно-зелений, дуже швидко росте великими кустами. Підрізала осінню, залишала десь сантиметрів п'ятдесят від землі, а тепер вже півтора метри і більше. І зверніть увагу, скільки квітів. Та й колір, форма яка чудова. З усіх сторін квіти казкові, та й кущ казковий, враховуючи те, що зараз за тридцять градусів. А вона так тримає форму, ця троянда. Мій обід. Зранку була полуниця, фрукти, в обід овочі. Перець, салат одеський кучерявий, рукола, помідор, пророщий буряк, петрушка. І оце буду їсти з задоволенням. Хай вам добре смакує. Спокійного вам дня. До зустрічі на вечері.